Ну що, мої любі, мої ластівки, мої рідненькі, мої первістки, мої найкращі діти. Настав той момент, до якого ви йшли дев'ять довгих для вас, здається, років. Урочисте, святкове і в той час сумне свято, день останнього дзвоника. Всі ці роки ви рухалися однією стежиною, настав час обрати кожному свою. Легко не буде, будуть терни, будуть зльоти та падіння, але ви маєте собі сказати, якщо не я, то хто? Я маю вистояти та перемогти. За період навчання траплялось різне. Ми виховували одне одного, дослухалися, сперечалися, плакали, раділи, довіряли, поважали та любили. На цьому шляху пліч-опліч з вами будуть ваші надійні два крила – батько і мати. З пісні слів не викинеш. Шануйте батьків своїх рідних, щоб потім не шкодувати. Дзвоніть без будь-якої нагоди. Побажайте доброго ранку, гарного дня. Прислухайтеся до порад, робіть висновки. В житті будуть різні траплятися випадки. Пам'ятайте, ви син або донька своїх батьків. Виходячи зі стін школи, пам'ятайте уроки ваших наставників-вчителів. Кожен з нас віддав частку себе, знання, час, досвід, а особливо перші вчителі Альона Захарівна і Тетяна Олександрівна. Дякую вам усім. І наостанок, я бажаю вам добра і любові, і тепла, і натхнення у роботі та злагоді у турботі. Хай щастить вам відусюди. Зичу вам, щоб добрі люди на шляху вас зустрічали, янголи-охоронці зберігали. З, доб... З Богом в добрий путь, мої любі.